Ну і ще одна цікава ініціатива «Нескорені». Це календари з жінками-військовослужбовицями на дві тисячі двадцять шостий рік. Це хронологія незламності та сили українських жінок, які щодня боронять нас на фронті. Про їхні історії Дар'я Лиходіт розповість більше.
Так всі гуртом в одностроях позують наші військові, а ми знімаємо процес і слухаємо історії кожної.
Повномасштабне вторгнення я зустріла в Києві. Я одразу зрозуміла, що я не буду виїздити. Ми, типу, створили своє Т Р О.
Так про початок своєї війни згадує Анастасія. Від лютого волонтерила разом із сестрою, переганяли карети швидкої з-за кордону.
Ці півроку, коли я займалася волонтерством, я доношувала думку в голові, що я доєднаюся до війська. Я пройшла селекцію в Азов, в... тоді ще не було третьої Ж Б Р, було С С О Азов. Я пройшла селекцію в жовтні. Я її успішно пройшла, але не змогла мобілізуватися в Києві.
Але через знайомих волонтерів мобілізувалася бойовою медикинею у першому інтернаціональному легіоні, а вже через кілька місяців після навчання відбувся перший бойовий вихід на Луганщині.
Я пам'ятаю таке безлюдне село, немає світла, ми йшли до нього три кілометри по полю, іде дощ, і я просто дивлюсь, запах такий постійного тління, запах смерті трупів, і постійні вспишки, постійні прильоти.
Бажання все ж таки допомагати зберегти країну, тому що це надзвичайно важливо для кожного з нас.
Волонтерила для фронту і Христина майже десять років, та у двадцять третьому доєдналась до лав Зе Ес У психологинею.
Відчуття щастя, коли ти бачиш результат своєї роботи, коли бачиш людей, які були втомлені, виснажені, знервовані, вони починають усміхатися, вони починають показувати фотки своїх рідних, коханих, своїх діток, починають трішечки вмикати емоції, так, тому що на війні вони їх вимикають заради того, щоб вижити, зберегти своє життя.
Відчувала необхідність і потребу бути залученою і допомагати Україні, ну, максимально, як тільки я це можу робити.
Олена на фронті з дві тисячі п'ятнадцятого, закінчивши медичний коледж, одразу доєдналась до війська бойовою медикинею. Каже, найбільшою мотивацією для неї стало бажання бути корисною країні.
Емоції, звісно, адреналін зашкалює, переживаєш за хлопців, щоб ніхто не, не поранився, щоб не було роботи тобі, щоб не рятувати життя. Але це дуже, дуже емоційно.
Усіх цих жінок об'єднує спільне бажання боронити свою країну. Задокументувати вирішили це на фото, зробили календар з символічною назвою «Нескорені».
Мені захотілося допомогти підрозділам цих дівчат і розповісти про неймовірну красу і силу наших українських жінок. Більшість з них пішли добровільно, стали на захист нашої країни або стали парамедикинями у дуже юному віці. Хтось дев'ятнадцять років, хтось двадцять один, двадцять два.
Представили героїнь у двох стилях – у військовій формі та у сукнях. Так, каже організаторка, вони демонструють силу та ніжність українських військовослужбовиць одночасно.
Жінка навіть на війні, якою б вона не була сильною, вона лишається жінкою.
Вже скоро календар буде у продажу, а поки усі охочі можуть взяти участь у лотерейному розіграші. Усі виручені кошти спрямують на допомогу бригадам, де служать дівчата. Дар'я Лиходід, Костянтин Царинок, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.